Вітаю вас на огляді ремонтна суміш для бетону і збірних залізобетонних конструкцій Teknorep двісті. Це тонкошарова полімерцементна ремонтна суміш для вертикального і горизонтального ремонту, армована полімерними волокнами. Ремонтна суміш Teknorep двісті використовується для ремонту і відновлення бетонних поверхонь після зняття опалубки, а також для усунення дефектів завтовшки від трьох до тридцяти міліметрів, а також для отримання більш гладкої поверхні під час дрібного ремонту. Матеріал армований мікроволокнами, має високу адгезію до бетону та металу, міцність на стиск двадцять п'ять мегапаскаль, стійкий до циклів замерзання і відтавання, не викликає корозії, дуже легко наноситься. Ми підготували нашу колону, видалили слабкі частини бетону, обробили арматуру інгібітором корозії текно А Д і відремонтували значні пошкодження конструкційним ремонтним розчином Teknorep триста Е Ікс. Можемо сміливо переходити до чистового вирівнювання за допомогою Teknorep двісті.
Сьогодні ми продовжуємо відновлення нашої колони.
Ви можете побачити, наскільки багато фібри в складі нашої суміші. Саме її наявність значно збільшує міцність, а також стійкість покриття до тріщиноутворення.
Для замішування робочого розчину на двадцять п'ять кілограмів Teknorep двісті необхідно від чотирьох до п'яти літрів води.
Заміс проводять за допомогою низькошвидкісного змішувача до отримання однорідної суміші. Час змішування має бути не менше п'яти хвилин. Отриманий розчин слід витримати протягом трьох хвилин і перемішати знову протягом двох хвилин до отримання однорідної суміші. У вже готову суміш не слід додавати воду. Час життєздатності готової суміші становить тридцять хвилин.
Перед нанесенням Teknorep двісті максимально зволожуємо нашу поверхню і переходимо до роботи.
Наносимо матеріал товщиною від трьох до тридцяти міліметрів. Витрата матеріалу на один квадратний метр на шар товщиною один міліметр становить один кілограм дев'ятсот грам. Ви можете побачити, наскільки наша суміш тонкошарова. Ось тут не оброблена поверхня, а тут оброблена Teknorep двісті. Шар геть тоненький. Наша колона готова. Ви самі побачили, як легко працювати з ремонтними сумішами Текнореп. Матеріал дуже пластичний, легко наноситься, а результат – це на роки. Детальніше про матеріали ви можете дізнатися, як завжди, у нас на сайті або за номером телефону. До зустрічі!